Памп для щоденної підтримки імунітету.
Скіфське золото повернули до України і показали журналістам. Це саме ті скарби, які на момент окупації Криму чотирнадцятого року перебували в Нідерландах і за які потім багато років тривала судова тяганина. Підконтрольні Кремлю кримські музеї вимагали, щоб коштовності повернули саме на півострів. Справа дійшла аж до Верховного суду Нідерландів. Лише в червні цього року той ухвалив остаточне рішення передати колекцію офіційній українській владі. Музей Алларда Пірсона навіть пробачив Україні плату за зберігання золота, а це близько чотирьох із половиною мільйонів гривень. Відтак, у Києві вже понад півтисячі предметів старовини загальною вагою більш як дві з половиною тонни. Громадськості ці скарби планують показати до Дня Соборності України двадцять другого січня. А от що в цьому відео собі придивилася наша ведуча один плюс один Ірина Прокоф'єва, запитаю просто зараз.
Придивилася. Десь на, на О Л Ікс вже шукати, чи що, я не розумію?
Ну, можливо, я якось впало щось в око.
Ні, ну реально я би хотіла дійсно подивитися на цю колекцію. Особисто, тим більше, що ми, знаєш, так, Україна так довго боролася за ці скарби. І взагалі, ну, це такий прецедент в світі, вперше таке відбулося. Але, чесно тобі скажу, там немає, от на відео не було показано те, заради чого я все-таки пішла. Говорять про те, що там є така, такі унікальні китайські коробочки, вони були зроблені з дерева, і, ну, і дуже дивно було, взагалі, коли археологи їх знайшли, вони дуже не, не можуть здогадатися, яким чином, що аж з Китаю ці коробочки опинилися в Криму. Їх розкопали і от тепер їх мають показати.
Таки вивчила тему, таки вивчила тему, роздивилась прикраси і скарби.
Але, але, так, але перед тим... <laughs> Але перед тим треба вирішити взагалі, як їх експонувати, тому що е, ну, там певні умови зберігання мають бути, і вони в Україні, материковій маю на увазі, взагалі ніколи не показувалися. От якщо буде, хочу подивитися.
Гарно готувалася до наступного гостя, я так
<laughs> Так.
Ну, можливо, хоча б частина експонатів буде виставлена на якісь експозиції, тому що українці стільки років чекали, і я думаю, що черга з, принаймні, киян, да, які, якщо буде в Києві експозиція, ну, гарантована, бо цікавість, цікавість суспільства дуже висока.
розумію. Охочих побачити. Ну, до двадцять другого, е, я так розумію, що до двадцять другого грудня вже всі можемо побачити, так що будемо е, чекати. Ну і е, про це, я так думаю, ви поговорите якраз далі.
Ну, про, да, деталі, да, у нас буде на включенні Світлана Фоменко, екс-заступниця, екс-В О міністра культури України, заступниця з питань євроінтеграції. Будемо говорити з нею якраз про це. Вона дуже глибоко в цій темі. Вона вела фактично повернення золота в Україну. Її деталі у неї дізнаємося.
Я уявляю, яка масштабна робота була зроблена, і ми всі раді, що золото вже в Україні. Ну а наступний випуск Т С Н об одинадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям.
Героям слава.
Канал один плюс один продовжує ефірити в загальнонаціональному телемарафоні. В студії для вас працюють Ірина Прокоф'єва, Євген Плінський. Ну і далі говоримо про вже анонсоване скіфське золото.
Ну, як вже зазначила Соломія, в Україну воно повернулося. Це унікальні п'ятсот шістдесят п'ять артефактів з чотирьох музеїв Криму, які виїхали на виставку в Нідерланди ще до окупації півострова Росією і повернулись додому лише після десятирічних судових тяганин. За цим процесом без перебільшення спостерігав увесь світ. Для України він визначний. Чому? Зараз дізнаємось у Світлани Фоменко, яка в чотирнадцятому керувала управлінням співробітництва Мінкульту і з того часу опікувалася цією справою на різних посадах. Вітаємо вас, Світлана, в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Світлано, бо як ви бачите, ми підготувалися до теми. І е, наскільки ми знаємо, що подібний процес, ну це взагалі прецедент. Такого в світі ніколи ще не відбувалося. І от хочеться у вас запитатися про, напевно, найголовніше. Як ми взагалі увійшли в цей судовий процес і, по суті, мусили змагатися за те, що, ну, очевидно, належить нашій державі?
Ну, звичайно, ми не хо-, не хотіли входити в цей судовий процес, і ми до останнього вірили, що міжнародне право, воно працює від держави до держави, і Королівство Нідерланди поверне, е, цю колекцію без судових процесів. Процес судовий почали Кримські музеї, це була їх ініціатива, і також включився відразу музей Алларда Пірсона. І Україна вже виступила третьою стороною, е, захищаючи свої права. І насправді це перший прецедент в світі, коли от такий судовий процес тривав, який спирався на Конвенцію ЮНЕСКО сімдесятого року, і коли держава судилася з музеями своєї ж держави за кордоном.
Ми розуміємо, чому для росіян це було таким, знаєте, принциповим питанням на той момент. Але ми дуже радіємо з того, що, знаєте, відбулася отака, навіть не тільки юридична, а й психологічна перемога над росіянами. Більше того, вам скажу, що вичитала в якихось пабліках російських про те, що вони там писали, що хто володіє скіфським золотом, значить той володіє Кримом. Ну і тепер очевидно, хто.
Але, але от я хочу уточнити, а чи була взагалі вирогідність того, що це золото могли віддати Росії? Тому що ну, ці музеї, вони ж фактично, коли подавали позов, вони представлялись як українські музеї, чи вони представлялись як російські музеї, які Росія там анексувала разом з півостровом, і вони вже представляли позицію Росії? Чи вони в цій е, історії казали, ні-ні-ні, ми український музей, просто поверніть нам?
Ну, абсурдність цієї ситуації полягала в тому, що жодного разу Росія і російська сторона не акцентувалася в цьому процесі. Тобто жодного разу не озвучилося, що Росія є зацікавленою стороною або стороною справи. І, звичайно, музеї виступали виключно як музеї українського походження, як українські юридичні особи. І на цьому ґрунтувалася, в принципі, вся позиція Російської Федерації. Їх основний аргумент був в тому, що вони залишаються українськими музеями, що ці колекції належать їм, українським музеям кримським, і їм треба їх повернути. Тобто оцей російський слід, всі його відчували, все, всі це знали, але в жодному документі, в жодному е, виступі е, кримських музеїв цього не, не прозвучало.
Абсурд, да, якийсь?
Скажи. Ну, це просто який жах. Але ми знаємо, що там інформаційно дуже сильно супроводжувалося, супроводжувався цей процес з боку, з боку росіян. Ну, там реально чого вони тільки не писали, що треба повернути, значить, народам Крима і так далі. Ну, це, знаєте, іноді навіть...
Народи Крима – це їх улюблена фраза. Народ Крима, так, плаче народ Крима, вони казали. Навіть на слуханнях судових, де е, виключно юридичними треба апелювати речами, вони говорили, в нас діти плачуть, вони не можуть ці колекції побачити в музеях. Тобто такі аргументи теж були наведені. І те, що стосується, до речі, інформаційного простору, це не кінець, має вийти фільм, е, нібито документальний, е, він знятий голландським режисеркою, голландською режисеркою. Я не знаю, про що він буде, тому що е, це на сьогоднішній день таємниця, але цей фільм має показати весь процес. Але ми знаємо, що спочатку він був дуже проросійсько налаштований, тому цікаво подивитися, як же це завершиться.
Угу.
Оця теза «діти плачуть, хочуть побачити скіфське золото» – це дуже кумедно. А чи побачать українці зараз ці скарби, які вже, ну, в інформаційному просторі достатньо вже стали популярними, всі звернули на цю тему увагу, всі хочуть роздивитись, що це, чи буде можливість роздивитись, де, як, коли, і чи всі експонати е, дадуть можливість продемонструвати українцям?
Я думаю, що це рішення все ж таки остаточно має приймати Національний музей історії України, оскільки вони є експертами і фахівцями, і після всіх е, експертиз і перевірок, в якому стані на сьогоднішній день ці культурні цінності, чи потребується реставрація. Все ж таки треба мати на увазі, що вони зберігалися дуже довгий час в запакованому вигляді. Е, тобто після всіх цих аналізаційних речей, звичайно, е, це все має бути оприлюднено і продемонстровано. Адже культурні цінності поверталися не для того, щоб їх зберігати у сховищах, а для того, щоб показувати людям і пишатися їм.
Тобто на той момент, поки тривала ця десятирічна судова тяганина, цінності були сховані десь в музеї Нідерландів, вони не експонувалися. Коли там в дві тисячі тринадцятому виставка завершилася, тоді і їх запакували і десь сховали. Правильно я розумію?
Так, в чотирнадцятому році за присутності наших експертів, українських фахівців, все було запаковано, запломбовано. І от протягом всього процесу незалежні вже експерти перевіряли стан збереження цих предметів, тому що там деякі потребували спеціальний температурний режим, деякі не потребували. Тобто весь час е, так, такі перевірки проводилися, але е, за всі ці роки е, колекція жодного разу не була показана.
А як сталося, що музей в Амстердамі, там, де зберігалася ця колекція, ну, пробачив нам шалені гроші? Там Соломія говорила щось порядка чотирьох з половиною мільйонів гривень.
Чотирьох мільйонів, да.
Е, пробачив це так трошки, <laughs> трошки не пробачив.
Не пробачив.
Е, на першому слуханні в шістнадцятому році, так, в шістнадцятому році, коли ми перемогли вперше, вперше в суді першої інстанції, вимоги цього музею полягали в тому, що ми маємо сплатити, якщо не помиляюсь, десь приблизно біля мільйона євро за зберігання.
Таки. Ого.
Тому що вони дуже добре зберігають, і Україна має відшкодувати. Але суд на, те, на той момент прийняв рішення, вони прорахували і сказали, що ні, от сто десять тисяч євро – це та, та сума, яка може бути відшкодована музею, і якщо навіть далі йде судовий процес, ця сума не буде е, м, змінюватися. І дійсно, голландська сторона, вони деякий час ще намагалися в судових справах відстояти право, що ні, ця сума має бути збільшена, і їм треба заплатити більше. Але вже під кінець, вже коли пішла апеляція, і стало зрозуміло, що все ж таки перемога в будь-якому випадку буде на боці України, були проведені певні перемовини, ну а на сьогоднішній день вже і політична ситуація показала, що ця сума і вимагання цієї суми безглузда, тому що і сам процес, в який ми були, по суті, втягнуті, був безглуздий. Музей спочатку мав віддати цю колекцію українській державі відповідно до Конвенції ЮНЕСКО сімдесятого року.
А як на судові процеси впливав фактор війни? І війни, яка розпочалась в чотирнадцятому, і фактор вторгнення в, в лютому двадцять другого? Тому що от ми перед ефіром спілкувалися, ти розповідала, що там існували якісь старі радянські директиви, за якими такі цінності взагалі потрібно було вивозити за Урал кудись.
На випадок, якщо станеться
Ну, вони,
Да, якщо станеться війна.
війна. Ми розуміємо, яку колосальну роботу ви проробили, просто навіть юридично для того, щоб...
Да.
Ну, ну це просто абсурд, правда? Ну, цінності мають... Де... Причому всі, наскільки я розумію, культурні цінності, так?
які належать державі. Так.
Тобто ми мали вивозити це туди за радянськими нормами, да?
Абсурд, але такі умови наші.
Коли почався судовий процес, і голландська, і кримська сторони, скажімо так, вони намагалися відійти від політичного аспекту. І всі наші аргументи, що це питання не належності колекції до того чи іншого музею, а питання політичної доцільності, і Крим тимчасово окупований, і повертати окупанту українські культурні цінності просто неможливо. Ці всі аргументи якось намагалися нівелюватися і довести, що це суто майновий процес, що мова йде про майно, а не про культурні цінності, і що політика тут взагалі ні до чого.
Угу.
Така сама ем, історія відбувалася вже під час апеляції. Я думаю, що і вам відомо, і всім відомо, що тоді було відведення суд, ну, судді, який очолював е, слухання на той момент, який дійсно був пов'язаний з Російською Федерацією, і наші адвокати, чудові адвокати, вони знайшли ці докази і довели, що і суддя був відведений, що насправді прецедент для Голландії, в них дуже-дуже рідко відбувається така історія, що недовіра до судді і його відводять. Такого, ну, взагалі неможливо в їх судовій системі. І тому війна дійсно дуже впливала, і війна з чотирнадцятого року, а вже повномасштабне вторгнення, яке почалося вже на останніх етапах, скажімо так, цього судового розгляду, воно вже просто, мабуть, надало реактивності цьому процесу. Оскільки останні такі вагомі слухання, вони відбулися в квітні двадцять першого року, і вже було абсолютно прозоро те, що, в принципі, суд вже прийняв рішення, і воно на нашу користь. А потім вже такі більш бюрократичні е, процедури відбувалися. І Росія під виглядом фантомних кримських музеїв ще ж намагалася якось так щось подати, якісь документи, скарги і таке інше, але це вже треба було просто пережити.
Ну, ми так розуміємо, що саме ця справа, вона, знаєте, стане таким початком, або, в принципі, ну, оскільки вона створила прецедент, вона дозволить е, і далі е, якимось чином впливати на Росію, яка і продовжує грабувати наші музеї на окупованих територіях. Принаймні юридично в цьому плані, я так розумію, що ми будемо захищені, правильно?
Вже не одна дисертація в Європі написана за цією тематикою, і не один доктор наук вже з'явився для того, щоб апелювати до цих речей. Звісно, це є прецедентом, але цей прецедент, він показав, наскільки слабкі міжнародні е, механізми, наскільки не прописані певні інструменти, яким чином е, порушувач може бути покараний. Але адже ж і Росія, і Україна є стороною конвенцій. І Нібито не виконують, а нічого не можна їм зробити. Тому це ще такий, знаєте, прецедент для перегляду певного юридичних міжнародних документів, їх посилення.
Бачите, яким чином ми перегортаємо взагалі архітектуру е, різних безпекових документів, культурних документів.
Ну, да, і, і це, і це... Ну, і тут можна, можна це, цей приклад масштабувати, те, що ви кажете, не працюючі міжнародні конвенції, домовленості. Те саме відбувається і в ООН, коли ми бачимо, що розв'язана війна в Європі, а світ, да, пожимає плечима, да, і не, і не знає, як на це реагувати, що робити, як впливати на Росію.
Виявляється, перед нею безсилим.
Дякую вам дуже, пані Світлана, і за роботу, яку ви зробили е, титанічну, для того, щоб повернути е, скіфське золото е, додому. <laughs> Поки що не в Крим, але е, десять років чекали повернення в Україну. Дочекаємося і поки ми повернемо його в Крим, в український Крим. Світлана Фоменко, колишня в о міністра культури України, була з нами. Дякую вам дуже за включення.
Ну і будемо чекати, поки колекція з'явиться, щоб на неї все ж таки піти і подивитися.
Ну, подивитись, да, я вже да, надивився ці коники, да, і скрижалі, і, і все інше.
Так.